Хочете вірте, хочете ні, а тільки кажуть, що жило колись порося на ім'я Хрюк, і було воно незвичайним. На задніх ногах уміло ходити. Бувало, вийде воно на прогулянку, усі малюки, ягнята, телята, козенята, так за ним і ходять. Хрюнечку, любенький, покажи, як ти можеш. Стане Хрюк на задні ноги, передні на пузі складе і виступає поважно-приповажно. Усі тільки ахають. Оце Хрюк! Який Хрюк! А він хвалиться. Це ще що? Хочете, на одній ніжці пострибати можу. Хоч на правій, хоч на лівій. Усі дивуються, усі Хрюка хвалять, а він рильце своє усе вище задирає. Під зиму до того запишався, з малюками й зовсім перестав розмовляти. Ходить і сам із собою міркує. Чим я гірший людей? От захочу, піду до дітей у школу на новорічне свято. Візьму і піду. Почув це старий цап і жахнувся. Безглуздя! Хіба можна, щоб порося до людей на свято ходило? Не здумай піти, дурна голова, бо засмажать тебе та з гречаною кашею з'їдять. Безперечно. А я так зроблю, що не засмажать, відповідає Хрюк. Навіть і не дізнаються, що я порося. Та як же тебе не впізнати? У тебе ж поросячий хвостик. А я штани вдягну. Адже в тебе й копитця поросячі. А я черевики взую, та ще й з калошами. Але ж очі в тебе теж поросячі. А окуляри на що? У дітей там карнавал буде. Вони самі вберуться. Хто лисицею, хто зайцем, а хто й сірим вовком. Цап тільки бородою затрусив та й пішов геть. Про що й говорити, мовляв, з поросям. Звичайно, самому Хрюку ні за що б до такої хитрості не додуматися. Але була в нього знайома кішка, у школі сторожем служила. От вона його й напоумила, вона йому й одяг роздобути обіцяла. Як підійшов новий рік, переходить кішка до кошари і каже: «Ну, я все дістала, давай мерщій збиратися, бо вже на ялинці скоро ліхтарики засвітять, і частування готове, та ще яке смачне». Почув Хрюк про частування і кинувся було вже одягатися. «Стривай, стривай, каже кішка, аж надто ти замурзаний. Спочатку треба вмитися, бо хлопці тебе одразу впізнають, скажуть, що це за свиня така.
От і не хотілося ж Хрюку вмиватися. Але що поробиш? Так сяк аби як, рильце ополоснув. Почав він одягатися. Штанці на голову натягнув, рукавички на задні ноги напинає. І сміх, і гріх. Добре, що і тут кішка допомогла. Подивився Хрюк у коритце з водою і сам здивувався. Ну, хлопчик і хлопчик, тільки замість носа рийка. Ідуть вони з кішкою, а у Хрюка серце вже аж так тьохкає, що як впізнають та в кашу. Страшно. А тут по дорозі цап зустрівся. Стоїть чиюсь сорочку жує. Люди у дворі повісили сушитися. Побачив цап Хрюка і одразу сахнувся вбік. Не бий мене, хлопчику, не буду більше білизну жувати. Ага, думає Хрюк, не впізнав мене цап, за людину прийняв. Веселіше стало. Ідуть вони далі. Зирк, лежить під ганком Хрюкова матуся, рилом підриває стовпи. Тільки-но вона Хрюка побачила, скочила та й геть. Бачиш, каже кішка, я все добре влаштувала. Якщо тебе рідна мати не впізнала, отже ніхто не впізнає. А Хрюк замість дякую, як на неї цитне. Дзусь, така сяка. Кішка з переляку залізла на дерево. Тут Хрюк вже зовсім розвеселився. Так воно краще, думає, бо ця чепуруха ще проговоритися могла. Ось і школа, двері розчинені, чергові всіх зустрічають, ласкаво просимо, кажуть. І Хрюку сказали, ласкаво просимо. Тільки він нічого на це не відповів. А як був у шубі й калошах, прямо до зали поліз. Стривай, стривай, хлопче, кричить черговий. Ти роздягнися спочатку, хоч калоші зніми. Нема чого робити. Зняв Хрюк калоші та й до зали увійшов. Там якраз концерт починався. Хто співає, хто танцює, хто читає вірші. Усі слухають, сидять тихо-тихенько, а потім голосно-голосно плескають у долоні. А у Хрюка лише частування на думці. Знай, крутиться на стільці та похрюкує. Чи скоро за стіл?
Тихіше, хлопчику, шепочуть сусіди. Ти слухати заважаєш. А він усе своє. Оце так хлопчик, дивуються сусіди, який невихований. Але довго їм дивуватися було ніколи. Пішли всі навколо ялинки танцювати. І хрюк туди ж, одному на ногу наступить, іншого штовхне, а сам і вухом не веде, наче так і треба. Вибачатися – це не його поросяча справа. Фу, ведмідь який, каже одна дівчинка. Ти чого штовхаєшся? А хрюк тільки пирхнув, не впізнала. Думає, добре, адже я не ведмідь. Але ось нарешті й до столу покликали. Першим хрюк летить, усіх розштовхує, плюхнувся на стілець і ну з усіх тарілок до себе їжу розгрібати. Галас, регіт навколо, хлопці навіть їсти не можуть. Усі з хрюка сміються, а йому й горя мало. Рийкою у тарілку заліз та й наминає все підряд. Нарешті відвалився та й ноги на стіл. Тут вже хтось не втерпів і каже: це ж не хлопчик, це ж просто порося. Хрюк схопився та як заверещить: впізнали! І кинувся щодуху бігти. Зачепився за ручку дверей, штани з нього злетіли. А тут кішка йому по носі, раз-раз, не будь свинею. Якось вирвався хрюк, без штаній у самій шубі додому добіг. А тут цап. Ах, це ти мене налякав! Та як буцне його, одразу й шуба звалилася. Ледве живий дістався хрюк до рідного хліву. Зарився у солому, лише рийка назовні стирчить. Тремтить бідолаха від страху, а сам і каже: та як же вони мене впізнали? І справді, як?
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.